Усім добрий ранок. А в нас, дівчата, наступила золота осінь. На вулиці так тепло, так добре. Взагалі красота. Дерева такі кольорові всі стоять. Аж не знаю. А в мене болить зуб. Тому зараз записалася до лікаря, стоматолога. Бігом побіжу, хай мені подивляться, що там до чого. Та й побіжу назад на роботу. Отаке. Сьогодні, може, будемо щось вкусненьке готувати з вами. Побачимо. Шановні мої друзі, я вже прийшла з роботи додому. Як я казала, сьогодні пішла лікувати зуба. Прийшла лікувати одного, прийдеться лікувати три. Ой, ну нічого, якось воно буде. Я думаю, все буде добре. І вже, вірите, геть і не хочу їсти нічого варити, але треба. Вирішила приготувати зараз капусту з тушу з грибочками. О, на роботу щось такого хочеться. І що це я ще зроблю? Подліву зварю. М'яско таке стушу, говядину. І зроблю один дуже прикольний рецепт. Мені сьогодні порекомендували для підняття імунітету, щоб бути бодрою такою. Ну, лимон, імбір і мед. Ну, в процесі покажу, як буду готувати. Зараз я покамість вам покажу, займуся капустою. Будемо разом з вами сікти капусту. Ось у мене є такий кусок капусти. Зараз її добре промию, почищу і буду сікти. Сікти я буду, у мене ось такий класний є сікатор. І ним тільки раз, два, три, чотири, і все, і готово. Так, приступаємо. Ось насікла капусти, бачите, яка виходить? Мілко-мілко покришена. Так, тепер беру казаночок, трошки олії і кидаю туди капустку, ставлю на маленький-маленький вогонь, хай тушиться. Далі, дівчата, поки в нас тушиться капуста, я вам покажу, який я роблю вітамінний коктейль, таку вітамінну добавку. Це мені порекомендували на роботі, сказали, що дуже хорошо підтримує імунітет, ну і взагалі. Що нам для цього потрібно? Імбір, один апельсин, один лимон і мед. Меду нам не, ну, не багато потрібно. Для початку візьмемо, помиємо наш лимончик і поріжемо його на тоненькі скибочки. А краще, якщо ви маєте змогу, перекрутіть через м'ясорубку. Бачите, лимончик ось так порізала, прочистила його, всі зернятка ось повибирала, обов'язково без зерняток, а то буде гірчити.
Зернята дають гіркоту. Далі вбираємо наш імбир. Ось вбрала і порізала зразу імбир. Ось, бачите, почистила його і порізала. Добавляю до лимона. Далі беру апельсин, але нам буде не цілий апельсин потрібно, а тільки його половинка. І вбрати його від шкурки. Вбираємо кісточки, вибираємо і ріжемо на частинки. Все, апельсин покришила, додаємо до лимона і імбиря. Отак. Потім беремо чашу від міксера, закидаємо сюди фрукти і імбир, і все це гарненько збиваємо. Ось таке воно виходить після того, як я його блендером збила. Бачите? Така каша. Беремо, пересипаємо в баночку і додаємо три столові ложки меду. Ось стільки в мене вийшло меду в баночку. Небагацько. Так, і висипаю сюди ж все, що в мене тут є, ця каша така, як то кажуть. Все отаке в мене вийшло. Ставити я його в холодильник не буду, хай мед розтане добре, а потім поставлю в холодильник. Не цукру, нічого більш такого не додаю. Потім буду по ложечки чи в чай додати, чи просто водичку так колотити і буду пити. І повертаємося до нашої капусти. Беремо перчик ось такий болгарський, кришимо маленькою соломкою, так, і грибочки. У мене шампіньйони. Все кришимо і додаємо до нашої з вами капусти. Такими кусочками покришили перчик, грибочки. Все це додаю тепер до капусти. Додаємо кетчуп до шашлику та соус солодкий чилі руна. Трішки солі. І в самому кінці додамо перцю. Закриваємо кришкою і тушимо капусту хвилин сорок. В самому кінці до капусти я додаю три зубчика часничку, потертого на терці. Все, капуста моя стушилася з грибочками і з перчиком. Ви, напевно, замітили, що сюди я не додавала ні моркви, ні цибулі. Але, повірте, дуже смачно, так що рекомендую. Така капусточка в мене вийшла. Так, дівчата, все зробила, ще навіть вермишель встигла зварити з подлівою. Таке м'яско стушила. З вами буду на сьогодні прощатися. Усім кажу гарної, спокійної вам, тихої, мирної ночі. Будьте здорові! Пока!